Never grim. Unable to see the bad side of anyone, these folk could benefit from a swinging sword to the back of the neck, or possibly a lightning spell in the throat. Such possibilities never crossed their happy minds.
Вітаю всіх! Продовжуємо проходити гру Dungeon Keeper Хранитель підземелля. Переходимо до проходження 10-ї місії. В іншому місці цього вогняного царства на тебе чекає суперник-хранитель, з яким тобі доведеться боротися.
You need to build a lair for your creatures.
Я раджу тобі вести себе вкрай асоціально. Так, це маємо. Маємо також рогатого жнеця з попередньої місії. Давайте швиденько глянемо, що у нас і як. Отже, ми бачимо нашу територію, бачимо портальчик і бачимо портал суперників. Дану місію можна проходити, як кажуть, двома способами.
You need to build a lair for your creatures.
Розпочати стандартний розвиток або скористатись невеличкою хитрістю. Хитрість полягає в тому, що навколо нас отут кругом лава. А наш жнець спокійно може бігати по лаві. Тож, власне, цим ми зараз і скористаємося. Зараз ми собі проб'ємо тут вихід.
You have tunneled into a new area.
Зайдемо.
You need to build a lair for your creatures.
Так, де наш жнець? Куди він дівся? Ось він. Ну, сюди йди. І просто побіжимо. Так, заблукав, секунду. Побіжимо безпосередньо до
New creatures have joined your dungeon.
суперників. Так, дракошка по дорозі нам попався. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Так, де тут, де ваше серце підземелля? Ось. І починаємо його просто лупцювати. У цій місії можна скористатись цією хитрістю. Не зважаємо на драконів, потім розберемося. Здоров'я вистачає. Тут просто відкрите серце підземелля суперника. Можемо цим скористатися, а тоді вже будемо досліджувати всю територію. В цій місії таке проходження допустиме.
You need to build a lair for your creatures. You have defeated an enemy keeper.
От приблизно так.
You have conquered this realm.
Все. Всі заспокоїлись? Всім дякую за увагу. От. А тепер можна спокійно досліджувати.
An entrance has been claimed.
Спочатку, звісно, треба зробити місце і зайняти нашого,
You need to build a lair for your creatures.
так, жнеця.
Ти отут і собі бігай. Так. Тобі знайдемо роботу. Ну, а тепер можна досліджувати, власне, саму локацію. Ось у нас є один дракончик. Так. Твоє велике багатство купило вірність дракона, що приходив повз. Вони непостійні істоти, слідкуй за ними. Зрозуміло. Так, портальчик захопили. Ну і, власне, тепер починаємо все тут будувати.
You should build a hatchery to feed your minions.
Так, дивимося, де ми можемо покопатися.
A new spell has been researched.
Там іще он один дракончик.
You need to build a lair for your creatures.
Так, тут у нас портальчик. І сюди також треба зайти. Це ще одна кімнатка даної гри. Так, ну що ж, копачі. Ідіть копайте золото.
You should build a hatchery to feed your minions.
Ми ще трошечки дослідимо. Так. Чекайте, це наш дракон там блукає?
You need to build a lair for your creatures.
Ні, це хоче до нас попасти дракон. Почекай. Де? Чого ти його не забираєш? Давайте, ну, зараз жнецем сюди прийдемо.
You should build a hatchery to feed your minions. Your creatures are upset because they are hungry.
Так, зараз, зараз, дай я того дракона заберу. Так. Ось там він ходить. Іди сюди.
New creatures have joined your dungeon. You need to build a lair for your creatures.
Ти наш чи ні? По-моєму, ти вже до нас ідеш. Здається, так. І давайте зараз швиденько
You should build a hatchery to feed your minions. A new room has been researched.
кормушечку зробимо.
Your creatures are upset because they are hungry. Your creatures are upset because they are hungry.
Хангрі. Зараз ми тобі дамо їсти, не переживай.
You must build a treasure room to store gold. Food is scarce. Enlarge your hatchery.
Так.
You do not have enough gold.
Тепер можна трошки
You have tunneled into a new area.
зробити якусь невеличку. О, так. Лігвище. Це зовсім дрібненьке, але нехай туди закопаються. Так. Ну і тут у нас іще якраз можна капельку. Так.
Food is scarce. Enlarge your hatchery.
Все, вони носять, я їм допоможу.
You need a bigger treasure room.
Зараз будемо досліджувати. Все. Можна ще парочку сюди кліпати.
Your gold reserves are running low. You do not have enough gold.
Все. Давайте швиденько будемо тут викопувати і досліджувати усі ці потаємні місця.
You have tunneled into a new area.
Так. По краям можна пройтися, там будуть ще скриньки. Ну, а я хочу ось сюди зашагати. Мені треба ця кімнатка.
Так, куди ти пішов?
A new spell has been researched. Your library is too small. Your creatures need a bigger lair.
Все, там захоплюють, хорошо. Так. Далі, де тут я почав? Ще трошки лігво зробимо.
You have taken control of a new room.
Так. Ну і отут, власне, ми дослідили ще одну кімнатку. Її захоплять. Ну, куди ти пішов? Хто буде захоплювати? Що, її захопили?
You have tunneled into a new area. Your creatures are becoming angry.
Так, нова територія. Рогатий жнець, чорнокнижник прибув. І ось у нас є кімнаточка навернення. Правда, вона поки що не відчинилася. Доступна чомусь нам не стала. Ну нічого, вона має тут відкритись ось. Скарбниця заповнена.
Your creatures are becoming angry.
Пекельна гонча прийшла. Нормально. Так, місце для конів. Так. Давайте, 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 давайте тут. Купу золота треба. Так. Та ось таку величеньку територію, нехай собі буде. Головне, якщо буде возбухати наш жнець,
Your creatures are becoming angry.
його треба буде в руці знов потягати. Він може в бібліотеці бути. Все чи читав, ну, а може бути. Ну, в руку просто береш, да і все. Все позбираю до кучі тут, та не заважайте. Ну, не хочете допомагати, то чого ви заважаєте? Так.
Your creatures are becoming angry.
Так. Хто там голодний у нас є, що їсти. Так, далі. Давайте знову оце, займайтеся справами. Так. Будемо перебиратися зараз сюди до центру. Тут є мухи, як ви чуєте. Сюди.
Your creatures are becoming angry.
Так. Зараз нам треба заодно сюди прийти, бо тут є скарбничка. Отже, що ми робимо? Беремо міст і прямою наводкою. От так. Раз. Ще кусок.
It is payday.
Два.
Три.
Your creatures are becoming angry.
Так. Поїхали.
Your creatures are fighting amongst themselves.
Шо, шо, шо? Хто, хто, хто?
Your creatures are falling in battle.
Ей, ей, ти шо? Батл він тут. Який батл? Так, отут захопимо було серце. Ось перенесення істоти. В принципі, вже можна буде його відправляти у наступну місію цього. Так. Ой, тихо, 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 тільки не тебе.
Your creatures are becoming a new room has been researched.
Тільки не... Ну, що ти витворяєш? Так. Стає. І так.
You have claimed an enemy room.
Собачки, супер, супер. Так, захопили. Захопили. Так, а кого можна викинути звідси? Ну, у вас, напевно, менше золота жерли.
New creatures have joined your dungeon. Your creatures need a bigger lair.
Так. Тут всі ходять, по куточках треба буде переглянути. Так, і нам треба перейти. Так, стоп.
An entrance has been claimed.
Так. Давайте, ну отут ще одного дракошика заберемо. Так. Так.
Your creatures are becoming angry.
Чого ти його трогаєш?
New creatures have joined your dungeon. Your creatures need a bigger lair.
От скажіть, бачите, який? Ну, ніхто йому тут не товариш. Всіх лупцює.
You have claimed an enemy room.
Так, я так розумію, що дракошка не захотів до нас прийти, да? Чи прийшов? Він наш? Да, він наш. Хорошо, так, стоп, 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 стоп. Я тебе зараз заберу от сюди. Поселяйся тут. Ну, а ти будеш з нами тягатись. Так, далі. Ще парочку імпів. Все, пішли захоплювати, нехай вивчають територію. Далі, що ми зробимо тут? Поки що немає. Нам потрібна... Ага, тренувальну залу я не побудував. Думаю, що ж це ще досі не з'явилися. Так, наступні істоти. Так. Вже більше трошечки дам, нехай Будемо шкодувати. Їжі теж треба трошки додати. Ну, і капельку, капельку, буквально трошечки. Отак. Бібліотеки. Хорошо. Ще трошки тут. А, тут у нас ще є одна клітиночка, дуже добре.
Your creatures have discovered a mysterious magic box.
Тут дві. Так, молодці. Молодці, що знайшли магічний бокс. Так, імпіки, працюйте тут.
A new spell has been researched.
Так. І зараз ми, напевно, сюди посадимо дракончика. Він, по ідеї, повинен приманювати інших драконів до себе. Ось, бачите, з'явився спеціальний такий значок. А тебе я відпустити не можу. Ти, звісно, молодець. Давайте далі дивитися. Це ще один. Це наш. Наш. Давайте його назад сюди. Що він там тиняється? А ну сюди йди. Так. Ще трошки лігва хочете, щоб я вам зробив? Ну давайте капелюшечку. Курчатка, курчатка тут бігають. У нас тут купа народу, які хочуть. Слухайте, давайте я перенесу.
A new room has been researched.
Стой. Нам треба перенести істоту. Так, тікайте, дайте. Слухайте, відійдіть мені з цієї скриньки. Алло, гараж. Іди. Ой.
Your creatures have discovered a mysterious magic box.
Тобто, де мій magic box?
Your creatures have discovered a mysterious magic box.
Так, а де?
Select a creature to take with you to the next realm.
Ось, перенести істоту. Випадково, звісно, я дракона викинув. Бог з ним. Так, рогатий демон. Переносимо створіння.
So be it.
Все, дракончики собі тут працюють. Так хотів магічну скриньку відкрити, що випадково викинув дракона. Ну, нічого. Так, це тренування, це майстерня. Давайте тут також додамо. Хорошо. І от сюди ще можна. Плюс, давайте зариємося, все-таки врятуємо цих мух. Іди. Ти не туди пішов.
A new spell has been researched. Your library is too small.
Мух не хочеш рятувати? Ну, не треба. Давайте тоді ще тут дослідимо. В принципі, ми вже перенесли істоту. Особливо нічого тут немає такого більше. Давайте позбираємо. Так, собачки тут носяться. Фактично місію пройдено. Просто хочеться відкрити всі місця і всі скриньки. Так, тут ви все забрали, все поносили. Молодці. Тепер тут іще, да, залишилось. Зараз ви сюди вже добираєтеся. Відкрили ми ще одне приміщення. Сюди, собак сюди всіх. Тренуємо. Тренуємо. Так, що в нас?
Your creatures have been blessed by experience.
Підвищуємо рівень. В принципі, ось так уже ця місія підходить до завершення. Ось іще скринька. Тут ми все дослідили. Тут вони поселяються, ці дракончики.
You have tunneled into a new area.
Скарбничку.
New creatures have joined your dungeon.
Так, мухи. 4 мухи там всередині. Ось зараз я вам покажу. Отут вони літали, ми їх звільнили. Можна тут все вибирати вже, викорчовувати. Ну, особливо вже це ніякого значення немає, адже місію пройдено, жнеця перенесено.
A new room has been researched.
Так. Хочу просто відкрити, що вона тут з'явилася, ця споруда. Так. Все виділяємо, нехай імпи бігають, хай собі тут стараються. Вже ніхто їх не троне. Так, жнець нас чекає вже в наступній місії, так що... Так, що трошки треба ще додати магію. Давайте. Отак, я думаю, буде нормально.
It is payday.
Payday, хорошо. Трошки ми схитрували. Так. Знищили суперника, а тоді почали розвиватися. Так, що в нас тут? Кого можна прибрати? Так, мухи нам не потрібні, ми розуміємо. Ось подивіться, вони всі другого рівня. Ми їх зараз багримо, де цей портальчик. Так.
Ви хорошо, маги нехай будуть. Подивіться, 12 дракончиків у нас уже. Це назбирали ми. Що тут? Також все сюди. Сюди скарбничка нехай собі тут буде. Будуть сюди носити, якщо що. Портальчик. Так.
A new room has been researched. Your creatures have discovered a mysterious magic box.
Так, магічний бокс ще один знайшли, молодці. Підвищити рівень. Сьогодні його несе, ладно, неси. Як бачите, ми вже тут практично все дослідили. Тут тренуються. Молодці.
You need a bigger training room.
Драконів скільки у нас. Так, ось принесли.
Your creatures have been blessed for experience.
Підвищуємо рівень ще разочок. У нас з'явився орк. Хорошо, в'язниця.
A new spell has been researched.
Так. Трошки добавимо. Капельку в'язниці ось тут поставимо. Дуже дорога річ ця в'язниця. Так, все повиділяли. Все, тут фактично тільки залишилося добувати.
A new room has been researched.
Так, ще одна кімнатка. Молодці. Це навіть більше зробив. А ці вирівняємо. Так. Ще грошенят поки що вистачає.
A new spell has been researched.
Можна, до речі, ще трошки імпів накидати. Прямо отут. Нехай досліджують нам. Верніше, добувають золото. Хватить поки що. Залишилось 10 тисяч. В принципі, можна буде вже, може, цю продати. Нехай вони краще туди переселяються всі. Але ладно. Так, все. Ну, здається, все. Ще трошки почекаємо.
A new room has been researched.
Так, тепер здобули ми храм. Такий здоровезний храм побудували.
Тепер має бути кладовище, м'яко кажучи. Стоп, не то.
A new spell has been researched.
Так. Храм є. Трошки ще досліджуємо заклинання. Так, тут нічого немає більше. Всі книжечки ми використали. Так. Всі скриньки використано. Супер, там тренується. І ще, напевно, трошки збільшити. Так, дуже дорога річ ця бібліотека, але нехай досліджують.
Has been researched.
Так, хорошо. Ще одну кімнату нам дослідили. І осталася остання. Ось тут її дослідити. Ми її відкрили, але не дослідили. Ось вона, ця остання кімнатка. Зараз я дуже сподіваюся, що її нам
A new spell has been researched.
цвинтар є. Щит є. Так, залишилося, ага. Обвал тепер іще є, руйнує стелю підземелля. Тобто падає такі, як камінці, на голову супернику. Дочекаємося ще цього. Це нове, до речі, заклинання. З ними ще не пересікалися.
A new room has been researched. A door has been manufactured.
Так, ну і ось дерев'яні двері є і кімната навернення. Ось тут вона. Але це вона і є, будувати ми її не будемо. Ось так вона виглядає. Все супер. Все решту ми вже бачили.
A new spell has been researched.
Це пастки.
There is nothing left to research.
Ось дослідили хворобу. Останнє заклинання. Зараз я тоді, напевно, добавлю. Так, тут майстерні кусок. Отак, можливо, буде більше досліджень. Ось так гарно виглядає комірочка цього навернення кімнатки. Ладно, давайте, щоб їм тісно не було. Ще це додамо. Супер. Все, магів, в принципі, можна вже прибирати, вони вже не потрібні. Де храм?
There is nothing left to research.
Храма портал. Хорошо, драконів 15 штук. Я не бачу ні одного троля. Працюють, власне, зараз наші демони. Так, а ви можете працювати, чи ви тільки
You have tunneled into a New area.
Вивели на нову територію? Яку? Цю сторону? Напевно. Більше нічого нового немає.
You have tunneled into a new area. A trap has been manufactured.
Газову пастку дослідили, молодці. Це все відкривають просто оці засніжені території, тому так пише, що нова територія. В принципі, вже нічого нового тут немає. Все вже досліджено. Я просто ще хочу подивитися на пастки. Це будуть двері, ми знаємо. Зараз глянемо ще на ці дві пастки. Заклинання вивчено по максимуму. Як бачите, в цій місії ми вже отримали абсолютно всі кімнати, доступні нам. Так. Тут, звісно, тут капець скільки. Я вже досліджую. А чому троль до нас не приходить, не знаю. Можливо, його тут і немає. Зато драконів ціла сила силенна. Вже 16. Так, що в нас тут? Так, ну в майстерні ще довгенько чекати, поки щось нове там знайдуть. Давайте почекаємо. Це пастки. Хотів показати вам їх усі, але я думаю, сильно затягувати не будемо. Тим паче, подивіться, яку вже кількість золота ми назбирали. Курчаток наших тут поїдають. Шкода, немає тролей.
It is payday.
Вони краще працюють. Ну, ви, звісно, молодці. Пейдей і собі пішли. А хто буде працювати? Альо. 12 тисяч платня. Нормально. Як на реальній роботі. За грошима прийшли всі, а працювати нема кому. Дивіться, яка просто сила селенна, просто зграя драконів рухається. Ну, ідіть, попробуємо вас сюди понакидати. Скільки ви зможете тут попрацювати? І вас всіх чотирьох сюди. Зможете тут? Да, працюють.
A door has been manufactured.
Все правильно працюють. Дивіться, всі з молоточками. Посилені двері. Давайте все-таки дочекаємося. Нехай все тут повідкривають. О, дивіться, як гарно пішов процес виробництва.
Супер. По ідеї, дракони теж можуть тут працювати. Давайте тоді всіх сюди по максимуму. Цікаво, а... Ні, пес не хочу, а от орка попробую. Ти можеш працювати? Да, теж працюєш. Ну, слухайте, ну супер.
A trap has been manufactured.
Що там? Високовольтна пастка. Так. Залишилося ще відкрити два знаки питання і все. Процес іде, все супер. Все закриваємо. Ось так ми скористались хитрістю і тепер просто досліджуємо нові можливості у цій грі. Відкривали різні кімнатки, ось так вони виглядають, все класно. Супер. Так.
You need a bigger treasure room. A door has been manufactured.
Скарбничка заповнена. Зараз зробимо сталеві двері і тепер відкриється останнє невідоме і все. Так, давай я тобі сюди добавлю. Все. Накоплюйте ще сюди грошенята. Давай тут іще 114 тисяч у нас є золотих монет. Тут все відкрито, як бачите, все класно. Ось залишилось останнє місце, і воно ось-ось відкриється. Чекаємо. Всі допомагають, всі молодці.
A trap has been manufactured.
Ну і ось, власне, ми відкрили пастку з валуном. Ми її бачили в ділі, але тепер відкрили власноруч. Ну що ж, тепер можна і завершувати. Переходимо до статистики.
Rival Mark. A kingdom fit for a dungeon keeper of your standard, sire. The blackened hulks of the houses welcome you, and the overgrounders prostrate themselves, mainly because we've killed them.
Ну, ось так ми пройшли 10-ту місію. В принципі, місія була більше дослідницькою завдяки нашому демону. На даний момент я буду завершувати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.